На курсі ЮНЕСКО з арт терапії ми опрацьовуємо багато технік. Малювали пейзаж, складали вірші та пісні. Звичайно, все це робиться не заради розваги, а з терапевтичними цілями. Виготовляли ляльку з підручних матеріалів. Працювали з відчуттями в тілі та писали йому листа. Виконували багато інших технік. Усі зустрічі викликають сплеск емоцій серед учасників і сміх, і сльози.